Розділ двадцять п'ятий. Нечисть в зеленому лісі. Останні декілька днів Уляна чекала на приїзд чоловіка, щоб повідомити йому своє рішення щодо повернення до лікарні. Вона була впевнена майже на сто відсотків, що він буде проти, але її це не дуже переймало. Коли вона була маленькою, її сім'я придбала будинок з невеликою ділянкою в сільській місцевості. Населення там налічувало не більше десяти тисяч чоловік, і кожна родина проживала на досить великій відстані одна від одної. Навкруги на багато кілометрів простиралися поля та густі зелені ліси. Люди говорили, що в тих лісах живе усіляка страшна нечисть. Час від часу там пропадали дорослі, іноді не ставало дітей. І ні разу нікого не знаходили з тих, хто зник, скільки б не шукали. Жителі містечка панічно боялися, і як тільки на дворі починало сіріти, а сонце заходило за обрій, місцеві швидко ховалися по домівках і запирали вікна й двері. Тато й мама Уляни також вірили в ті байки і боялися усілякої нечистої сили в лісі. Сестричок чи братиків у дівчинки не було, а того за неї батьки тряслися, як за найбільшим скарбом на світі. Ввечері, коли вони всією сім'єю запиралися всередині будинку, тато читав дівчинці різні страшні історії. І в тому світі, її дитячому світі, навіть казка про червону шапочку звучала, як нічне жахіття. Одного разу у містечку з'явилися чергові плітки про страшну потвору у гущі лісу. Це був жовтень, і чутки підігрівалися підготовкою до Хеллоуіну. В школі Уляни діти також обговорювали цю новину. Чув, Петро казав, що своїми очима бачив, як те чудовисько затягнуло Івана до лісу, розповідав білобрисий худорлявий першокласник. Та ти що? Бліднів від жаху його товариш. Ага, каже, ідемо ми з Іваном, збираємо листя і каштани, щоб зробити домашнє завдання на урок праці. Вони ж мали зробити чи якесь опудало на город, чи просто ляльку, додає вже хлопчик від себе, закочуючи очі під лоба. Так от, ідуть вони з Іваном, ну Петро же Іван, набрали багацько гарного такого листя, жовтого, зеленого, червоного і різної форми каштанів там усяких. І тут, каже мені Петро, ми підійшли прямо до самого лісу. Близько-близько. Іван вирішив трішки зайти вглиб, в гущу, бо там листя були красивіші.
Ну я й того, а що, думаю, хай йде, а я тут позбираю. А через хвилину обернувся, а Івана вже десь немає. Я його гукав, гукав і чекав його довго, години дві, мабуть, аж темніти вже на дворі почало. Але він як крізь землю провалився. Ну і тоді вже Петро побіг по всьому селу гукати людей. Але Івана не знайшли, і більше його ніхто не бачив. Хлопчик зробив страхітливий вираз обличчя і прошепотів: ні живим, ні мертвим. Кажуть, що в тому лісі нечестива діва Анна дітей їсть заживо, того їх тіла й не знаходять. Уляна мовчки пройшла повз хлопчиків до компанії своїх ровесників. Чула, що діти говорять, Іван пропав, кажуть, що нечестива Анна його з'їла, зі сміхом проговорив високий підліток з куйовдженим волоссям і сережкою в вусі. Так, скривилася Уляна, намагаючись вдавати таку ж недовіру і скептицизм. Слухайте, а давайте сьогодні вночі підемо шукати нечестиву Анну в ліс, вигукнув хтось із натовпу. А давайте, а давайте, почали вигукувати інші у відповідь. Уляно, ти з нами? Запитав дівчину той самий скуйовджений підліток. Ти підеш з нами ловити цю потвору чи привида, чи хто вона там є? Ото буде сміху, і він весело розсміявся. Так, а вже ж, несміливо проговорила вона, розуміючи, що скоріше за все ні, не піде. Їй не пустять батьки, і це по-перше. А по-друге, дівчинка також вірила, що в тому лісі живуть страшні потвори, які можуть зробити щось погане їй чи її сім'ї. Та сказати такого вголос вона не могла, бо її б засміяли, а тому дівчинка стояла і кивала головою на знак згоди. Само собою, що вночі вона не прийшла на місце зустрічі. Компанія підлітків чекала саме на неї, а тому всі помітили її відсутність. А вона просто злякалася, як маленьке дівчисько, яким вона, по суті, і була. Уляна дочекалася, коли мама з татом заснули, і вже готова була йти назустріч. Дівчинка навіть вдягнулася і привідчинила вхідні двері, але в останню хвилину передумала, не змогла, їй було страшно, що з того лісу повилазять всі ті привиди і вся та нечисть, про яку вона чула від батька. Вранці в школі ніхто їй і слова кривого не сказав, всім було не до того. Вночі пропав той самий хлопець з куйовдженим волоссям і сережкою у вусі. Підлітки панікували і обговорювали цю подію у кожному кутку. На Уляну вони поглядали скоса, а проте ніхто її не чіпав.
Та їй і не треба було, щоб їй щось сказали. Вона сама знала, що виглядала в їх очах боягузкою. В той час, як компанія підлітків об'єдналися для спільної справи, ризикнули і втратили одного з своїх, вона просто злякалася і сховалася у себе вдома. Після такого вчинку вона була приречена на самотність на протязі всіх шкільних років, аж до випускного. Зараз, будучи дорослою, Уляна не збиралася повторювати свою помилку. Вона не могла ховатися в будиночку у лісі, в той час як компанія відважних знайомих об'єдналися разом з її чоловіком для боротьби з владою. Тепер у неї не було права бути боягузкою, як в дитинстві. Тепер я маю подивитися в очі своєму страху і побороти ту нечестиву Анну разом з усіма, підбадьорливо сказала сама собі Уляна, пробігаючи лісовою стежкою повз озеро на черговій вранішній пробіжці. А навколо, ніби погоджуючись з її думками, ствердно зашелестів зеленим листям густий ліс, обіймаючи стежку і дерев'яний будиночок, де вона проживала на даний момент разом з Маргаритою. Розділ двадцять шостий. Підготовка до повернення. «Що ти будеш їм казати? Чого ти втекла?» – жорстко запитала Маргарита Уляну, сидячи навпроти неї за столом і тримаючи в руках теку з списком запитань. Вона була схожа на суворого слідчого, що допитував підозрюваного. Я скажу, що я злякалася божевільної сусідки, яка намагалася мене вбити манікюрними ножицями. А хто розбив камеру? Таня, та божевільна сусідка, коли у неї був припадок безумства. А навіщо ти зняла підшкірні браслети? Бо боліли і свербіли дуже. Я не могла цього витримати і тими ж ножицями, що залишила Таня, і вирізала. А потім побігла кудись навмання, бо боялася, що вона за мною повернеться. В одній з кімнат, вже не пам'ятаю, де саме, знайшла аптечку і зашила порізи. А потім? А потім я нічого не пам'ятаю. Я прийшла до тями десь на дорозі, посеред поля, зупинила зустрічну машину і... Ні, стоп, ти не зупиняла машину, бо в такому разі водій мав би тебе кудись підвести, де були б люди, і тоді тебе хтось мав би запам'ятати. А тебе ж ніхто не бачив. Скажи, що нічого не пам'ятаєш. Прийшла в себе десь посеред поля, пішки йшла вздовж дороги всю ніч, а потім ховалася в лісі, до якого змогла дістатися.
Їжу крала у найближчому супермаркеті. Ми тобі забезпечимо цю версію. Є там одні знайомі. Власник буде казати, що не помічав нестачі, так як перераховує продукцію раз на тиждень, а камер в нього немає. На днях він подасть заяву в поліцію, що хтось його обкрадав. Уляна кивнула, легенда їй подобалася. Ночувала ти у покинутому сараї, поруч з лісом на краю поля, продовжила жінка. А як я повернуся? Це ж має теж виглядати правдиво. Ти маєш обікрасти ще один супермаркет, вже більш цивільний і з камерами. Тебе схопить поліція, і через деякий час вони повернуть тебе до лікарні. Бити тебе не повинні через боязнь перевірок на погані думки і перевищення повноважень, але все одно будь готова до грубої поведінки зі сторони офіцерів чи лікарів. Не дивлячись на свою рішучість зробити вклад у загальне благо, Уляні стало трохи страшно після цих слів. «Ти ще можеш відмовитися», – промовила Маргарита, помітивши невпевненість в очах дівчини. Проте та похитала головою, показуючи, що готова йти далі. У лікарні є сканери, і тебе, скоріше за все, просканують на наявність мікрофонів, камер чи ще якихось жучків. Проте ті сканери перевіряють лише тканини та м'язи, до того ж вони застарілі. Наші спеціалісти помістять камеру в кришталик в оці, а крихітний мікрофон буде знаходитися всередині твого вуха. Ти не переживай, ти будеш спати під час цих операцій, і тобі зовсім не буде боляче, квапливо додала вона, побачивши реакцію Уляни. Я повторюю, ти нічого не відчуєш, і нам потрібно це зробити. Такі мікрофони і камери не будуть помічені їхніми апаратами, і ми зможемо без усілякого ризику, в першу чергу для тебе, записувати все, що буде там з тобою відбуватися. Я згодна, кивнула Уляна. Тоді ти кілька днів просто відпочивай, поки ми усе підготуємо. То Ігор на все згоден також, він не заперечує? Байдужим тоном запитала Уляна. Так, він погодився і все узгодив. Уляна більше нічого не стала питати. Якісь дивні почуття оселилися у неї всередині. З одного боку, це, звичайно ж, чудово, що чоловік її підтримав у такому рішенні. А з іншого, невже йому все одно? Він навіть не приїхав, щоб підтримати її і особисто сказати про це. «Уляно», – промовила Маргарита, – «дівчинко, послухай, як би це не виглядало зі сторони, все не так, як ти думаєш. За Ігорем закріплена група стеження, за ним слідкують люди з секретного управління, а це означає, що його викрито і що його в чомусь підозрюють. Він зараз взагалі ні з ким зустрічатися не може, щоб не наражати нас усіх на небезпеку.
Ти маєш це пройти сама, заради всіх нас і заради нього також. Повір, якщо за ним стежать, це означає, що справи кепські і що часу у нас у всіх обмаль, розумієш? Уляна ствердно кивнула, допила одним ковтком залишки чаю на дні кружки і встала з-за столу. Дякую, Маргарито. Якщо мене там не вб'ють, то це тільки завдяки тобі і твоїй підготовці, і окремо дякую за підтримку. Вона вдавано позіхнула і пішла в свою кімнату, де скрутилася клубочком на ліжку, дивлячись в одну точку на протилежній стіні біля вікна. Вона почувалася самотньою, безпорадною, маленькою. Їй було дуже страшно повертатися назад у місце, де ставлять експерименти над людьми і де їх зводять з розуму. Її батьки давно померли, дітей не було, чоловіка чи подруг теж поруч не було. Вона лишилася сам на сам своїм страхом, який поступово поглинав її зсередини, затягуючи все більше і більше у бездну відчаю. Несподівано для себе дівчина заснула. Їй приснилася їхня затишна квартира, її улюблене ліжко. Уляна зайшла в спальню. Яскраве сонечко освітлювало всю кімнату. На тумбочці стояла чашка з гарячим чаєм з лимоном. На ліжку було кимось постелене шерстяне покривало, тепле та широке. Уляна з розбігу застрибнула наверх і залізла під теплу шерстяну ковдру. Дитяче щастя наповнило її серце. Вона скрутилася під ковдрою калачиком і заснула.